Понад 800 тисяч книжок передали українським дітям у різних містах за півтора року благодійної акції. Її спільно реалізує Держкомітет телебачення і радіомовлення, Офіс президента та Міністерство культури. Мета – безкоштовно забезпечити дітей та дорослих, які були змушені переселитися, рятуючись від російської агресії, підручниками, навчальними посібниками, художньою літературою. Книжки, зокрема, завезли у 5 тисяч пунктів незламності, передали у госпіталі та бібліотеки в Україні та 25 країн світу. Найбільшу участь у акції беруть бібліотеки Польщі, Німеччини, Франція та Бельгія. І все це за кошт меценатів. Свій шлях благодійники розпочали у березні торік.
Це була прифронтова зона, де було двоє діток, і найбільше вони просили книг. Книг це теж, тобто, коли я тільки починала, то мені було наскільки дивно, що люди дуже просять книги, що ми хочемо читати, ми хочемо навчатися, а в нас немає з чим. Ми переїхали в більш безпечне місце і допоможіть нам, що можемо. І так ми надсилали ті книжечки, і діти раділи.
Коли продукти книговидання інших країн потрапляють в Україну, ми не просто їх читаємо і стаємо більш обізнаними, ми краще розуміємо ті країни. Так само українська книжка, коли йде за кордон на полички бібліотек Європи, Сполучених Штатів, ми так само розраховуємо, що іноземний читач, не обов'язково українець, прочитавши цю книжку, краще зрозуміє нас із вами, більш поважатиме і, може, навіть трошки і любитиме.